Чорнобай колись центр одноіменного району, а нині селище у Золотоніському районі, розташоване на берегах річки Ірклій за 50 кілометрів від Черкас. Свою назву, ймовірно, населений пункт отримав від прізвища одного з перших поселенців. Перша згадка в документах про населений пункт датується 1721 роком. Нащадки козаків, які були першими поселенцями в Чорнобаї, люблять своє селище і пишаються його людьми та історією. За що ви любите Чорнобай?
За те, що він щирий і відвертий.
Тут живу.
Чим подобається?
Усім.
Що зручно, що як
Ну, зручно все.
Я люблю Чорнобай, бо це дуже приємне місто. Мені подобаються тут люди, атмосфера тут дуже приємна для життя.
За те, що тут можна погуляти з друзями, походити в різні місця і просто, не знаю, відпочити.
Багато кафешек всякого цікавого, музеї там. <laughs> І дуже красиве місце.
Я тут проживаю вже 40 років. І мені, я сам музикант, я пісні про Чорнобай писав. Отаке. Так що Чорнобай мені дуже рідний, а сам не звідси я.
А звідки?
З Ляшівки. А тут проживаю 40 років вже.
Живаю тут любимий город або місто, як сказати. Ну, як за що? Ну, привик тут, як би сказати, все время прожив вже, та й через то й люблю.
Що вони мої Чорнобаї, так що за те й люблю.
Я просто народився тут, звик тут уже жити. Ну, тут природа, як мінімум. Тобто щось середня ланка між містом і селом. Він мені зручний, він повільний, такий плавний, а я й сам розмірений чоловік.
Я люблю Чорнобай. Мабуть, бо тут тихо. Мені подобається, що тихо більшість часу.
На питання, що хотіли б змінити в Чорнобаї, про що мрієте, більшість опитаних нами людей відповіли, що мріють про часи, коли у Чорнобаї буде багато робочих місць, з'являться нові підприємства та заклади для молоді.
Щоб маршрутки нас їздили, хотілося б. Ну, кудись треба, мені ось треба було поїхати. Ну, якби маршрутки були їздили, то було б добре, як у Черкасах оце.
Я думаю, що потрібно щось робити для молоді, щоб була якась робота, щоб можна було тут достойно жити, не за мінімальну зарплатню, щоб були якісь місця для відпочинку, культурні.
Ну, мабуть, це найбільша робота. Можливо, ще якийсь завод відкрити, щоб більше людей могли тут залишатись, тому що дуже тут комфортно жити, але, звісно, якщо нема за що жити, то некомфортно.
Я, наприклад, люблю спорт. Мені не вистачає тут якихось різних майданчиків, волейбольних там полів і ще щось такого.
Ще побільше всяких магазинів, тому що це цікаво дивитися.
Мене поки що все встроює, аби здоров'я було, а то все. І мирне небо.
Щоб производство працювало, щоб більше привлекти людей більше, щоб тут, щоб можна робочі міста були, тоді б люди б починали б щось би десь. Жилье хватає, я думаю, тут хати пустують, є це. А для цього треба отаке саме перше.
Потрібно якийсь ще завод побудувати, щоб було більше робочих місць, і тоді буде все добре.
Тут просто потрібні робочі місця і все. Ну, тобто не всі люди вміють придумувати ідеї, бізнеси і так далі. Треба просто робота.
Я хотів би, щоб люди прийшли в церкву.
Не бути байдужими до ближнього і до того, де ти живеш. Як станемо ми більше думати про інших, ніж про своє я, і про свою садибу, про своє місце, де ти загородився, то стане краще жити й тому, хто біля тебе поруч.
Отакими думками поділилися з нами мешканці Чорнобаю. Працьовиті, щирі, гарні люди. Саме такі тут мешкають.